Івано-Франківська обласна військова адміністрація продовжує реалізацію державної програми із забезпечення житлом ветеранів та родини загиблих захисників. Цього разу було вручено двадцять один сертифікат на придбання осель. Загальна сума виділених коштів у дві тисячі двадцять п'ятому склала майже сорок вісім мільйонів гривень. Серед тих, хто отримав можливість придбати власне житло, ветеран Петро Дорошенко. У дві тисячі двадцять третьому році під час запеклих боїв на Запорізькому напрямку він отримав важке поранення. Тоді Петро дивом вижив, проте втратив руку.
Потреба велика, тому що не маю, я не маю своє, свого житла власного і росте в мене син. Також хочеться, щоб син, дати синові якесь майбутнє трохи забезпечити.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зауважує, попри складну ситуацію в країні, підтримка захисників залишається незмінним пріоритетом, а сертифікати на житло дозволяють ветеранам обрати та облаштувати власну оселю. Проте потреба в цьому й досі велика.
Кожна заявка опрацьовується спочатку на рівні територіальної громади, потім на рівні області, це управління ветеранів. І всі заявки, які надходять, у нас відповідно ми подаємо на Міністерство ветеранів, які також опрацьовуються. Тому е, всі заяви, які вже нами опрацьовані, підтверджені, е, значить, ті ветерани і ветеранки от, чи родини героїв також отримують е, грошову компенсацію від держави. Ми зараз е, практично ще маємо більше двадцяти е, таких запитів і надіємося, що на наступний перший квартал, як пообіцяли, ці сертифікати вже отримують наші ветерани.
До слова, торік сто вісімдесят п'ять родин на Прикарпатті вже отримали державну допомогу на купівлю житла. Сумарно на ці потреби було спрямовано понад триста вісімдесят мільйонів гривень. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».